Друзі, привіт! Всіх вітаю. Чайний подкаст номер 4 в ефірі. Дубль 2, тому що я, в принципі, не готуюсь ні до яких подкастів і мелю якусь чушь, і буває таке, що я просто збиваюсь з мислі і перезаписую все заново. Тож це саме такий випадок. От, сьогодні хочу поговорити про... А про що поговорити? 24 червня на вулиці. В Києві спека. І хочу поговорити про те, які чаї пити влітку. Які чаї будуть допомагати вам легше пережити оцю, коротше, жарюку. От, по-перше, хочу подякувати всім, хто прийшов минулого тижня на благодійний захід, де я в черговий раз торгував чайком, розповідав людям, які підходили, цікавились, пив чай, заварював чай. Ну, коротше, це, типу, прям для мене це клас. Це, коротше, там, де чай і я, це вже клас. От, я всім дякую, хто прийшов, не дивлячись на те, що там було дуже спекотно на Житньому ринку, атмосфера була дуже-дуже-дуже прикольна. От, всім дякую, всі класні. Значить, дивіться, це не те, щоб мій, типу, якийсь топ, це просто, це база плюс моя особиста думка на рахунок того, який чай краще вживати влітку, коли спекотно. Взагалі, я за собою помітив таку річ, що, ну, я не фанат зелених чаїв, не фанат. Ну, типа, вони прикольні, але я не фанат. От, я таку річ за собою помітив, що коли десь починається травень місяць, у мене вже інтуїтивно щось, коротше, мисля якась проскакує про те, що треба би випити якогось зелененького чайку, і хочеться оцієї свіжості, хочеться оцієї легкості, хочеться такого тонкого аромату і смаку, типа, і це якось, мабуть, типа, циклічно, просто організм тобі вже, ну, типа, підказує, що чел, зараз реально в тему свіжак зеленухи або білий чайок. От. І тому із того, що я вживаю влітку, сказати, що це чисто білі або зелені чаї, я не можу. Тому що, наприклад, от вчора ввечері, от мені дуже захотілося, і я на ніч напився, крепко напився, коротше, мощної шухи від Бадурова, Деревенщина називається. От. І що тут сказати? Ну, було прикольно, бо мені просто захотілося. Але взагалом, якщо брати той нюанс, що у нас дуже спекотно, і нам хочеться охолодитися, то насправді влітку класно робити чаї cold brew, ну, типу холодного заварювання. І тут ви, як розумієте, вже в принципі, типа, пуери ти так особо не завариш. Це сюди підходять, під цю категорію підпадають от якраз, типу, білі чаї, типу Байхао Інжень. Це я буду ще зараз казати про ті, які я таким чином заварював. Це от якраз Байхао Інжень, срібні голки. Да?
Я заварював білочунь свіжий, я заварював лунцзин і я заварював ще анцзи байча таким чином. Рецепт, в принципі, дуже простий. Дуже простий. Все, що вам треба, це ємність на 1,5-2 літра. Але я рекомендую краще, якщо є ця ємність хоча б зі скла. От. Ну, на крайняк можете використовувати просто любу пластикову бутилку. Тож дивіться, як я це роблю. Я беру десь 8-10 грамів чаю на 1,5-2 літри банку. От у мене така, коротше, є банка скляна з кришкою. І я туди засипаю чай, додаю, не знаю, коротше, жменю 2 льоду, тобто перед цим бажано зробити собі ще лід. Льоду заливаю це водичкою. Водичку я беру очищену, пом'якшену з сріблом. Або ще класно використовувати талу воду, вона дуже м'яка. От якраз при такому заварюванні cold brew дуже важливо, щоб вода була правильна. От, я беру, заливаю це все водичкою, закриваю кришкою, трошечки тіріблю, щоб воно перемішалося, і ставлю в холодильник на 12 годин. Тобто, в принципі, це класно зробити ввечері, а зранку прокинутися і випити цей, коротше, магічний еліксир. І набратися, коротше, зразу з самого, самого ранку набратися просто позитиву, тонуса і всього, чого можна, тому що це реально класно. От, дуже рекомендую спробуйте, у кого є можливість. Можете навіть спробувати заварити, якщо немає зеленухи або білого, можете спробувати якийсь червоний чай. Я так теж робив. І, в принципі, червоний досить непогано, якщо він не пресований, а розсипний, і якщо там більше чайних тіпс, чим листочків, наприклад, або 50 на 50, він теж непогано піддається до такого типу заварювання. От, спробуйте, це смачно і це дуже класно освіжає влітку. І це приємно пити. Це дістав з холодильничка, туди ще можна додати потім м'ятки або лимончика по смаку. І п'єш собі холодний, прикольний, коротше, коктейль чайний. От, значить, дивіться, в принципі, я ще влітку п'ю шен пуери. Мені дуже подобаються шени. Я взагалі, ну, типа, зрозумів цей чай не так, можна сказати, і давно. Це декілька років назад я тільки полюбив шени, при тому, що ще там в 2012-2013 роках, коли я весь свій такий, типа, чайний шлях починав усвідомлений, коли я починав вже вивчати чаї, я взагалі не розумів, нафіг ті шени здались, і, ну, типа, це ж гірко і не прикольно. От. Але потім, десь роки 3-4 назад, У мене в руках опинився розсипний шенчик молодий з Біндао. Я подивився на ті листочки, на ті почки і думаю, блін, ну це, мабуть, повинно бути прикольно. І я просто заварив його в керамічному посуді швидкими проливами і прозрів. Прозрів просто, що я до цього неправильно заварював шени. Шени люблять швидкі проливи, особливо, якщо вони молоді. От, і мені, наприклад, ну, типа, шен пуер, навіть просто заварений, ну, типа, кипятком, він мені влітку чомусь, ну, дуже допомагає, коротше, спеку перетерпіти. Я не знаю, як у вас. Та ви, якщо що, розкажете в коментарях, ви ж пам'ятаєте, що можна писати коментарі. І цей чайний подкаст, він не тільки на моєму телеграм-каналі, якщо ви могли б побачити, і ще на Ютубі я викладаю. От. А на що я взагалі це роблю, коротше? Ну, якщо чесно, тут, мабуть, є декілька причин. Перше, через те, що до мене потрапив от мій, коротше, прикольний мікрофончик, через який я записую для вас зараз цю голосовуху. От, і я вирішив, що треба щось якось, коротше, записувати, бо я коли просто записав тестовий запис, я подумав, вау, круто. Ну, типа, це мікрофон, по суті, дішманський, але він набагато кращий, ніж той, що є просто в моєму телефоні. О, це по-перше. По-друге, мені захотілося якось так, типа, самореалізуватися щось в цьому напрямку. І мені це просто подобається. От, ну і плюс зараз ви розумієте, да, що зараз такий час, я не знаю, типа там сьогодні-завтра або через 5 хвилин в будинок може потрапити якась ракета і, ну, типа, а так хоч якийсь, типа, слід лишиться і, можливо, типа, якась людина колись натрапить на цей подкаст і подумає, блін, а чувак, типа, цікаві речі розповідав, і, можливо, навіть я спробую по його технології заварити cold brew собі влітку. От. Тому я це, коротше, записую, бо мені прикольно. Я, ну, якось я, коротше, <laughs> так от посипався під кінець з цього запису. Забув, що я хотів ще сказати. От. Ну, що я хотів сказати, люди. Пийте чайок, пийте чайок, пробуйте різний чайок, шукайте, пробуйте його по-різному заварювати, пробуйте чайок пити на самоті, пробуйте в компанії, пробуйте на вулиці, пийте чай вдома, на кухні, на підлозі, на столі, коротше, я не знаю. І я думаю, що потім ви зрозумієте цю фішку, яку я продвигаю в соцсетях під хештегом «Пий чай». Чому це так Чому це так для мене важливо? Тому що чай, ну, це типу як, я можу сказати, що це мій друг. І може колись чай стане і вашим другом, або ви вже друзі. О, тож, дякую. Дякую всім, хто це все, коротше, слухав. Заходьте, так сказати, в гості і пишіть коментарі, пишіть свої історії, розповідайте про чай, розповідайте просто про себе, знайомтеся, це прикольно, я це підтримую і я всім бажаю гарного настрою. До слідучих подкастів.